От Vin Auto, зроблю вам маленьку підбірочку Шкод Octavia A п'ять. Шкода Octavia A п'ять. Ой, зовсім не видно нічого інформації. Така красунька. Власник. Добрий день! А ви крутите пробіги?
Так, звісно.
Да.
двісті п'ятдесят гривень.
Да, прекрасно. Можна звертатися?
Так, звісно, за номером телефона.
Дякую, дякую.
Ви ще вкажете.
Ще одна Octavia A п'ять, дві тисячі дев'ятий рік, вісім чотириста, один і шість бензин M P I. На дісочках. Салончик хороший, кондиціонер, магнітофон. Симпатично. Шкода Octavia A п'ять ще одна. Сьомий рік, сім дев'ятсот, один і шість бензин, сто п'ятдесят сім пробігу. Ця така. Диски роблять своє діло. На відміну від чорної, це ліфтбек. Кондиціонер з підігрівом, не мультируль. Але симпатично. Шкода Octavia. Універсал, дві тисячі другий рік, п'ять триста, один і шість бензин. Шкода як шкода.